Пряме влучання в будівлю приватного дитячого садочка. Коли було влучання, перебувало сорок вісім дітей е, і вихователі, звісно. Е, Своєчасно пролунала повітряна тривога, і е, діти всі були е, в підвальному приміщенні. Це було найпростіше укриття, що рятувало життя всім дітям. Наслідки ви бачите, що вщент зруйнована будівля дитячого садочка приватного, офісне приміщення. Крім цього, постраждали шість житлових будинків, які розташовані поряд з цією будівлею. На теперішній час ми, на жаль, маємо одного загиблого працівника нашої комунальної установи. Він перебував біля цієї житлової будівлі, тут працював, вивозили сміття, листву і, на жаль, такий випадок, і загинула людина, наш працівник.